Жіночий літній костюм – це ідеальне поєднання елегантності та свободи руху. Легкі, приємні на дотик тканини та оригінальний дизайн створюють неповторний образ для активної жінки, яка цінує зручність та красу. Літній костюм – це не просто одяг, це джерело впевненості та комфорту в спекотні дні. Поєднання легких тканин та вишуканого крою робить його незамінним для міських прогулянок, пляжного відпочинку і навіть ділових зустрічей. Тисни в магазин та отримай жіночий літній костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Жіночий літній костюм – це ідеальне поєднання елегантності та свободи руху. Легкі, приємні на дотик тканини та оригінальний дизайн створюють неповторний образ для активної жінки, яка цінує зручність та красу. Літній костюм – це не просто одяг, це джерело впевненості та комфорту в спекотні дні. Поєднання легких тканин та вишуканого крою робить його незамінним для міських прогулянок, пляжного відпочинку і навіть ділових зустрічей. Тисни в магазин та отримай жіночий літній костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.